Угоди про визнання винуватості у кримінальних провадженнях. Що варто знати та чи завжди доцільно укладати угоду з прокурором? Питання. Сьогодні хочу торкнутися важливої теми у кримінальному процесі угод про визнання винуватості. Ми розглянемо конкретний практичний приклад укладення цієї угоди про визнання винуватості та отримання покарання втричі меншого – три роки без конфіскації майна замість десяти років позбавлення волі з конфіскацією єдиного майна будинку. Наприкінці публікації відео судового засідання та процесуальні документи. Саме стороною захисту ініційовано, ініційовано укладання угоди та погоджено покарання нижче нижнього шляхом подання відповідних клопотань. Робота адвоката у таких питаннях дуже важлива, щоб вас не кинули в лапках правоохоронні органи та прокуратура. Тому все повинно бути укладено письмово угодою, тому що, самі знаєте, слова слідчого, прокурора – це дуже добре, але, але, але. І так, це цікавий інструмент, який може суттєво вплинути на перебіг справи та долю обвинуваченого підозрюваного, обмежитися мінімальним покаранням та все швидко, експрес правосуддя, коли докази не на користь сторони захисту та у разі боротьби за невинуватість можна отримати максимальний строк. І так, що таке угода про визнання винуватості? Це домовленість між прокурором та підозрюваним обвинуваченим, де обвинувачений повністю визнає свою вину в обмін на погоджену міру покарання та інші умови. Ця угода після затвердження судом набуває статусу обвинувального вироку. Ключові аспекти, які необхідно розуміти, це, по-перше, добровільність. Угода має бути укладена абсолютно добровільно, без будь-якого примусу, погроз чи обіцянок, крім тих, що передбачені в самій угоді, та лише з адвокатом у присутності. Суд обов'язково перевіряє цей аспект. Далі, правові наслідки укладення та затвердження такої угоди. Це обмежує право оскарження вироку як для прокурора, так і для засудженого. Обвинувачений також відмовляється від деяких своїх прав на судовий розгляд, зокрема, право вимагати від прокурора доведення кожної обставини злочину і інші права. Наприклад, це оскаржувати вирок суду. Суд перевіряє угоду на відповідність вимогам кримінально-процесуального законодавства України та інших законів. У затвердженні угоди може бути відмовлено судом, якщо її умови суперечать закону, порушують інтереси суспільства, права сторін або якщо є сумніви щодо добровільності укладення такої угоди. Наслідки невиконання угоди. У разі невиконання умов угоди прокурор має право звернутися до суду з клопотанням про скасування вироку. Наслідком